Слава Ісусу Христу! Усім благословень, пастирі показують неймовірні откровення. Духовне народження я можу отримати тільки наслідуючи людей, які уже духовно народилися, які перемогли і гріх, і смерть, і сатану, і похоті ось ці в своєму житті. Тому потрібно наслідувати і мати в своєму житті людину Божу. І, звичайно ж, мати церкву. Церкву, яка наслідує стандарт Першої апостольської церкви, в якому на першому місці тільки Слово Боже. Тому що церква – це інститут життя, де реально дають інструкцію до твого життя, як рухатися, як рухатися далі. І на першому місці має бути Слово Боже на кожний день, на постійній основі. Це дозволить мені духовно народитися, духовно зростати далі. І вкладатися в дух, а не в душу, в почуття, в емоції, в гордість. Тому що коли починається вкладання в свою душу, в своє я, то приходить ось ця духовна смерть. І це дуже страшно. Потрібно наслідувати людей Божих і бути в інституті життя кожного дня.